Так, друзі, привіт. Так, а зараз хвилинка уваги. Давай так, от що робити, якщо стосунки з замовником класні, суперові, і е, ти якби нормальний будівельник, і хочеш їм допомогти, хочеш все зробити файно, і щоб е, між вами залишилися такі, знаєте, добрі спогади. І коли ми щось доставляємо, такий казус вийшов на е, цьому тижні, то ми на десятому поверсі працюємо. І ліфт також працює. І ми не беремо за, е, за нос е, великі кошти, беремо там е, до е, ліфта, е, завантаження в ліфт і вивантаження з ліфту. Тобто беремо ціну е, трьох поверхів, бо інша відстань це ж не наша, ви розумієте, це вже ліфт нас везе. Але трапилась така ситуація, що коли приїхали, ліфт не працював. Тож е, довелося все тягти на десятий поверх, розумієте, да? На своєму горбу, на своїй спині. І е, розуміємо, що треба брати за це кошти. І кошти виходять немалі. І як, от, як в таких випадках робити, коли якби і є стосунки, і привезли матеріал, але за тих десять мішків на десятий поверх прийдеться взяти великі, е, як де- дехто каже, такі, знаєте, грубі, грубі гроші. Тож е, таке буває, якщо ви працюєте з будівельниками і вони вам роблять ремонт, не дивуйтеся, друзі, якщо а, прийдеться заплатити. Бо я вам так скажу, десятий поверх на ногах, на спині ти несеш там тридцять кілограмів, це відчувається. І це також твій життєвий ресурс, який в тебе просто, просто відбирається, коли ти все це тягаєш. Тож е, іноді треба і, ну, буде і сплатити кошти. З нашими замовниками в нас проблем немає, вони класні люди, все розуміють. Але якщо хтось дивиться і думає, що це нічого, то хто замовник? Візьміть один раз у будівельника мішок, ось такий мішок в двадцять п'ять кілограмів, тридцять кілограмів. Завантажте собі на спину і віднесіть до себе додому на другий, на третій, на десятий поверх. Да, один мішок, ви скажете, що там нести, а коли їх тридцять, коли їх п'ятдесят, то ви відчуєте і ви скажете: слухай, краще я заплачу ці кошти. Забирайте, будівельники, забирайте, я не хочу так заробляти кошти. Тож, друзі, якщо б ми могли, ми б теж не носили. Але ліфт не працює інколи. Отакі справи.